Доброго раночку всім, хто прокидається. Доброго раночку всім, хто посміхається. Доброго раночку, хто настрій гарний має. Привіт усім, хто у віконце виглядає. А за вікном морозний ранок. Чорна земля вкрита білим сніжком. Стоять сірі дерева та кущі з голими гілочками. Тож яку пору року ми спостерігаємо? Правильно, діти, білосніжну зиму, яку ми дуже любимо за її веселі снігові розваги та казкові морозяні візерунки. Але вже так хочеться побачити, крім зимових чорно-білих, яскраві кольори зелених квітучих рослин. Дітки, де ми можемо взимку побачити зелені рослини і квіти? Правильно, у квіткових крамницях, оранжереях, а ще в наших теплих будинках. Люди давно придумали вирощувати квіти взимку в спеціальних горщиках у своїх домах, адже це не тільки красиво, а ще й корисно. Зелені рослинки зволожують та очищують повітря в кімнатах. Де зазвичай в будинках стоять горщики з квітами? Правильно, на підвіконнях або поличках біля вікна, бо для росту рослинкам необхідне сонячне світло, а також водичка для поливу. Рослини, що ростуть у горщиках у будинках, називаються кімнатними рослинами. Саме про них ми поговоримо сьогодні. Кімнатні рослини бувають різними. Одні радують нас тільки своїми листочками різної форми і різного кольору, інші дивують красою яскравих квітів. Деякі рослини дуже високі, і для них необхідний великий горщик, який можна поставити навіть на підлогу біля вікна. А є квіточки маленького зросту, які прикрашають підвіконня. Всі кімнатні рослини мають корінь, який знаходиться в ґрунті всередині горщика. І кожна квіточка мріє, щоб її горщик був найкращим. Сьогодні на занятті з ліплення я й пропоную вам виготовити і прикрасити горщик для своєї улюбленої квіточки.
Для роботи, діти, нам знадобиться серветка для столу, пластилін, дощечка для розкочування, стека, підставка з картону під наш горщичок і серветка, щоб витерти ручки. Розпочнемо з пальчикової гімнастики, яка так і називається квітка. Складаємо ручки в отакий об'янок і починаємо пальчикову гімнастику. Всміхнеться сонечко привітне, квітка в горщику розквітне, пелюсточки розкриває, ось так сонечко вітає. А як нічка зазирнула, квітка солодко заснула. Розпочинаємо роботу. Відділяємо від нашого великого шматка пластиліну. Я сьогодні вибрала для роботи зелений пластилін, а для зразка ось такий рожевий, бусковий і фіолетовий. Від великого шматка відділяємо менший, ось так. Розминаємо його пальчиками і круговими рухами робимо з нього кульку. Ось така кулька. Потім цю кульку ми розкочуємо долонькою на дощечці, кругов, рух, рухами вперед-назад і потім пальчиками вперед-назад, вправо-вліво формуємо отакий довгенький жгутик. Ось такий рівненький жгутик. От з великого шматочка пластиліну ми виготовили от такі жгутики. Подивіться, у мене їх шість. Ви можете виготовити, скільки вам захочеться. Так, і залишаємо отаку одну кульку. Починаємо формувати наш горщик. Так, з найменшого жгутика ми скручуємо його в кілечко, місце з'єднання прищіпуємо і зглажуємо пальчиком. Є. Наступний жгутик. Виконуємо ту ж саму роботу, з'єднуємо, прищіпуємо і зглажуємо. Так, і накладаємо його зверху. Трошечки пальчиками придавили. Наступний, наступне наше Є. Ще один жгутик. Так, у кого не виходить? Сподіваюсь, що ваші мамі допоможуть вам зробити рівненькі кілечки. Так, наступний. Згладили, приєднуємо, придавили, пальчиками підправили. І останній у мене шостий. Ви можете зробити їх менше, можете більше, як вам захочеться. Так, наклали, придавили. І такий у нас виходить горщик. Так, з останньої кульки ми її розм'якаємо, розм'якчуємо і придавлюємо так, приплескуванням, робимо з неї отакий кругленький диск. Це буде дно нашого горщика. Розплескали пальчиками і робимо, прикріплюємо знизу до нашого горщика. І приглажуємо, щоб воно трималось. Є. І тепер наш горщик виставляємо на підставочку з картону. Тепер візьмемо, так, зробимо нашу квіточку, прикрасимо наш вазончик. Зробили кульку, приплескали її пальчиками і робимо на горщику серединку квіточки. З жовтого пластиліну теж відщіпуємо маленькі шматочки, робимо кульки, приплескуємо пальчиками і робимо пелюсточки в нашої квітки. Пелюсточок можете зробити п'ять і чотири, більше, скільки вам захочеться. Приплескали, прикріпили пелюсточку. Відірвали шматочок, зробили кульку, пальчиками приплескали, прикріпили шматочок.
Так, ще раз відірвали. Кулька, пелюсточка в пальчиках. І ще одну останню пелюсточку виготовимо таким самим способом. Приплескали, прикріпили. От так. І прикрасили для нашої улюбленої квіточки от такий чудовий горщик. Сподіваюсь, у вас теж діти вийшли такі ж красиві горщики, а може ще й кращі. А на цьому ми закінчуємо наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!